Всім привіт! Ви на каналі ФАН-ЗОНА, і сьогодні я вирішила стати футболісткою. Готова до бою, одяг є, макіяж є, помада в моїй сумочці. Мені найголовніше — це виглядати гарно, дорого, ефектно, а все інше — це пусте, це дрібниці. Тому пішли. Багажник забула закрити. Так, бачу, тут багато футболістів є. Не знаю, зараз будемо знайомитися.
І я побачила те, що мене справді здивувало. Хлопці всі, повністю всі хлопці, вони тренуються без сумочки. Ну, це мені було незрозуміло, ще досі трішки не розумію цього.
Привіт!
Привіт.
Тебе як звати?
Олег.
А ти от скажи, тобі от зручно без сумки грати?
Так.
Чому?
Буде заважати, коли біжиш.
Не знаю, я не уявляю життя без сумки, воно якось так комфортно.
Ну реально, якщо я раптом бігаю, в мене губи трішки висохли, чи там щось стерлась помада.
Мені треба помада, я раз дістала помаду, в мене вже помада є. Хлопці, привіт! Ой, який симпатичний хлопчик, а я новенька.
Класно?
Хочуть мене взяти в команду замість тебе, казали. Ти ж Максим Качур, так? Йдемо починати тренування.